Чому я сказав, що він перевернув ринок? Його ідея сильно поміняла те, те, що я читав, інвестиції, тому що, умовно, не знаю, там Sequoia піднімає раунд в мільярд і дає там тисячу стартапів по там скільки? Мільйон чи по десять мільйонів, як там ця математика працює. І багато стартапів, і якісь з них, якась кількість з них виросте і дасть їм великі мультиплікатори. А прийшов Softbank зі своїм Vision Fund, і вони беруть, знаходять, знаходять якусь компанію, кажуть, ми в тебе віримо, і вони дають тобі не десять мільйонів там, чи п'ятдесят, чи один, а вони дають тобі триста. Вони забирають велику долю акцій, піднімають твою оцінку в космос. І єдине, що вони вимагають, ми тобі дали дуже багато грошей, і ти повинен супершвидко зростати. І з того, що я читав, насправді це була така надзвичайно погана історія, тому що коли ти порівняно невелика компанія, тобі дають, наприклад, десять мільйонів, ти думаєш, як їх потратити, витратити найбільш ефективно. Десь трошки команду, десь трошки продукт, десь в маркетинг вкладеш. А коли тобі дають триста мільйонів, це настільки велика цифра, що ти просто не знаєш, що з ними робити, і всі помилки, які ти робиш, ну, в тебе все одно, ти там не погано вклав в рекламу п'ятсот тисяч, ну в тебе якби ще двісті дев'яносто дев'ять мільйонів залишилося. І помилок стає набагато більше, велика сума грошей дуже погано впливає на команду, вони починають неконтрольовано зростати, неконтрольовано зростають витрати, не показуєш ефективність, тому що ну, грошей же ж дуже багато, ти можеш робити все, що хочеш, і навіть якщо ти витратив триста мільйонів, ти підеш до Сона, попросиш ще, і він дасть ще.